Всім привіт! Сьогодні ми в гостях у Юрія Ілліча Лисака. Це головний агроном групи компанії «Агро-Регіон». Хочу відмітити, що для мене Юрій Ілліч є авторитетним агрономом в Україні і саме головне є прогресивним. От.
Да, вітаю, дякую.
Тому дуже, дуже приємно з тобою працювати, спілкуватися. Дуже багато дізнаюся для себе корисної інформації. Тому що ти завжди от рухаєшся вперед, щось вивчаєш, щось аналізуєш, випробовуєш у себе на полях і тому подібне.
Навзаєм.
Що, тоді дам слово тобі. Розкажи про це поле.
Поле кукурудзи. Чого ми сюди приїхали? І вся історія почалася з ріпака, тому що тут попередник ріпак для кукурудзи. Це не є типовим попередником, і ми його дуже широко раніше не використовували. На цьому полі нам компанія-виробник Green Plains запропонувала потестити їхню сівалку, яка має можливість не тільки вносити рідкі добрива стрічкою біля насінини, а прям подавати на насінинку рідкі добрива. Це система у них називається AccuShot. І нам було цікаво подивитися, якраз закласти там досліди з нормами. І дуже вийшло цікаво, що ми не дуже кохаємося в нашій компанії з рідкими стартовими добривами.
Угу.
В них дуже, я вважаю, багато є перевищені їхні можливості, бо часто розповідають стартові добрива, ніхто не говорить про основні добрива. Ми все-таки приділяємо увагу основному живленню, забезпечити ґрунт основними елементами живлення, там фосфор, калій, pH підкоригувати, а це вже там стартовий по потребності.
Угу.
І ми вже років 5-6 проводимо досліди, і рідкі, сухі, з полосами, вже стільки переробили. Це перший рік, що <laughs> ми щось побачили, що є велика суттєва різниця від роботи стартових добрив. Але є на це причина, ми вже там трохи порозбиралися, да? І я почав з того, що тут попередник ріпак, і дійсно ріпак така специфічна культура, яку ми завели сівозміну для того, щоб, це вже п'ятий рік ми вирощуємо, для того, щоб мати гарного попередника для пшениці.
Угу.
Але так случилось із-за того, що пшениця останні роки не має такої прибуткової культури, хоч минулому році ми там по цьому підрозділу близько 7 тонн зібрали пшениці, там був заробіток, але не такий, як би хотілося. І виходить, Пшеницю скорочуємо посів, бо якщо ти займаєшся ріпаком, тобі треба попередник, щоб був під пшениця та сама під ріпак. І після на піщаних ґрунтах пшениця, щоб вдавалась, треба сіяти її трошки раніше, по ранішому попереднику. У нас попередник соняшник, який не завжди там збирається на початку вересня, десь там 10-15 вересня. І посіяти, отримати сходи і пшеницю. Якщо ти на піску не дав зовсім нормальний старт на пшениці, на весну, ну, не все так може добре. Треба гарний старт давати. Ну і вертаючись до того, дійшли до того, що сталося сіяти після ріпака. Ріпака збільшили, а пшениці скорочувати. Тільки лишили пшеницю, яка тільки йде попередником для пшениці, для ріпака, а після ріпака нема що сіяти.
Угу.
Сою не посієш, соняшник не сієш, сіють, викручується, але це спільні хвороби. Якщо ми знаходимося в зоні достатнього зволоження, там Чернігівщина даже, і тут опадів може осінній період, всі пам'ятають 22-й рік, коли не випадало в вересні опадів, і склеротині посипали соняшник, їх присутні дуже багато. Якщо складається сприятливі умови для розвитку склеротинії, ризик різкого зниження врожаю. Тому прийняли рішення сіяти кукурудзу, яка така культура. Але є проблема, і ми колись, як тільки починали ріпак, у нас теж було поле кукурудзи після ріпака, і ми побачили, що кукурудза дуже страждає. Синя, там як це, хоч високий вміст фосфору в ґрунті, це, ну, псевдонестача цього фосфору в ґрунті, не в ґрунті, а на рослинах проявлялось.
Угу.
В ґрунті є, по аналізах бачимо, але страждає кукурудза страшно. Ну, вже ми навіть розібрались в цих причинах, яка біологія. Ріпак – гарна культура, але він своїми кореневими виділеннями, екзудатами, модне слово є, вбиває, стерилізує ґрунт і вбиває мікоризу. А кукурудза дуже залежить від мікоризи, тому що ми засвоєння елементів живлення, особливо фосфору і цинку, дуже впливає гриб мікориза.
Угу.
І тому виходить, що сіючи ріпак, ще й ріпак ми вирощуємо, ще є падалиця завжди ріпака, як би там ти класно не збирав, все одно щось осипається. Ми ще чекаємо, щоб пісок, і ріпак завели спеціально на піщані ґрунти, він, в принципі, непогано то росте, і гарні врожаї, і останні роки, ну, це одна з найприбутковіших культур. Ще падалицю вирощуємо, щоб вже зібрали і зупинити цю історію, щоб ріпак більш не ріс. А ми ще падалицю вирощуємо, щоб вона масу нагнала, щоб все ще сидерат, типу, получив.
Ну да.
Але ми робимо це гірше для ґрунту, тому вже в цьому році вирішили, що ми вирощувати падалицю ріпака не будемо. І вертаючись до цього поля, побачили, що стартові добрива, навіть, що ж кажу, по попередньому ріпаку дали гарний результат. Я ж кажу, ще вертаючись до стартових добрив,
Яка врожайність по ріпаку тут була?
Треба поглянути, ну за 4 тони точно було.
За 4 тони.
Да.
І це треба.
Ріпак, торік по цьому кластеру 4 середня була, то тут були поля по 5 тонн.
Ні, це ж треба відмітити, що в тебе легкі ґрунти. Ну тут видно, що тут в основному.
Торік ще умови зволожені, ну, для ріпака був по всій території України гарний урожай, але ну, середня наша от за цих 4 роки, середня у нас і така вона якраз середня багаторічна, і у нас є бюджет десь 3,6 тонни.
Угу.
Для цього підрозділу десь 3,6, 3,8.
Угу. Угу.
Був рік 20-й, коли згорів ріпак, що там 3 тонни це найгірший результат. А так, цей. В цьому році, а що в цьому році по цьому підрозділу, ну, десь 3,3, 3,4.
Скажи нам про технологію, починаючи з попередника, попередник ріпак і поїхали.
Да. Да. Вже всі знають, що попередник ріпак, він головний цей. Причина, що ми тут. Лущення проводимо, завжди проводимо його не глибоко, це лущення, щоб не глибоко заробити насіння ріпака, щоб він не декілька років.
На яку глибину і чим проводиш?
Хорс Джокер до 5 см проводимо лущення, щоб тільки спровокувати проростання. Бо якщо є часто, що народ його дискує, і тоді воно через рік, через два ще вилазить, перший рік не сходить.
Угу.
Задача, щоб його спровокувати проростання ще в перший рік. Лущення підросло. Я не готовий говорити, ми ще часто, ріпак нам ще подобається як культура, ми в ньому часто боремося з хвощом. Коли зібрав ріпак, буває, що збираєш ріпак, а ріпак зазвичай збирається десь на такій висоті стерня, буває там до пояса, а хвощ внизу, якщо на полі є хвощ, він внизу росте.
Угу.
Зібрав, нічого не робиш в цьому полі, навіть не лущиш, можеш і вносимо препарати проти хвоща. І можемо так проконтролювати між культурами хвощ.
Угу.
По деяких полях вносили, зараз не готов, чи на цьому конкретно вносили, говорить. Потім, згідно аналізу ґрунту, вносимо фосфорно-калійні добрива. Тут точно знаю, що фосфорозабезпечення середнє. Ми
Мушу тебе запитати, де ти робиш аналіз ґрунту.
не скажу. <laughs> В компанії AgriLab. Да. Середнє забезпечення, тому фосфорних добрив не було, тільки вносили калій. Нижче середнього тут по калію, бо перевіряв, вже дивилися, які аналізи, щоб вже на цьому досліді, бо в нас був перший дослід по стартових добривах, внесли на полі дуже високий вміст фосфору і зробили стартові добрива з акцентом на фосфор.
Так.
Коротше. Ефекту ноль. Ну, це такі помилки. То... Але ж на цьому полі, наприклад, по фосфору середнє забезпечення, нижче середнього по калію, калій вносився.
І провели ж для того, щоб мінімізувати оцю всю історію з ріпаком, теж, щоб провели спеціальну оранку. Перевернуть, закопати, щоб воно...
Так.
І по весні боронування, передпосівна культивація, посів. І сіяли вже, це посіялось 3-5 травня.
Чим сіяли?
Тут сіяла гринплейсовська за кюшотом. Зазвичай у нас є тут ще ДБшка джондіровська сівалка з брашбелтом і Хороша маестро, дві штуки. Одна сівалка.
Чий це гібрид?
Є ж? Це ДКС.
А який?
Треба дивитися.
Поки ти дивишся, ще скажи по азоту, що тут ти давав і як.
Азот тут тільки був по мерзлоталому ґрунту, коли ми заходили закривати вологу, для того, щоб посівну кампанію розгрузити, ми вносимо карбамід. Тут диференційовано вносився карбамід в залежності від потенціалу зон. Вносився карбамід десь 230-240 кг на гектар вийшло. Відповідно, така ж сама була карта диференційованого посіву.
Угу. Круто. Чуєш, я оце <laughs> тільки звернув увагу, яка суттєва різниця. Ну,
Я думаю, треба пройти трошки далі, там з горбочка буде видно.
це ж один гібрид.
Це один гібрид. Да, ми стоїмо.
Тут повним ходом цвіт іде, і початок ось.
Це... Да.
А тут немає.
Саме цікаво, бо я ж його за цим полем спостерігаю, мені цікаво. Максимум на один листок відставала кукурудза. Вона тільки, ця була сантиметрів 15, а ця вже була пів метра.
Угу.
А по фазах вона на один листок максимум відставала. Ну, я там рахував по комірцях чи по листках, на один, або один комірець, один там, ну, максимум.
Угу. Ну, різниця.
Все відставав. Але по біомасі є фотографії, можете там попередніх цих періодів.
І ти кажеш про те, що це така різниця, де давали 30 літрів РКД акушотом, так?
30 літрів. Да. Да. Ні, тут давали сплошну лились.
Сплошно.
Далі, тут який дослід? Тут 30 гектарів. Є три контролі по 3 гектара.
Угу.
Або не помилитися. <clears throat> Чуть може по 2,5 гектара обманюю. Дивись, на цьому полі яка схема досліду? Контроль 2,5 гектара. Один, потім іде 2,5 гектара, а 30 літрів РКД виливається, як всі звичайні сівалки, щоб порівняти акюшот. І потім слідуюча ділянка — це 30 літрів акюшотом до кожної насінинки. І після контроль, і третій варіант досліду — це акюшот 20 літрів, зменшили.
Угу.
Ну, подивитися, чи достатньо цих 20 літрів, ну, за те, що ми попадаємо точно на насінинку. Ну, попросили виробники, щоб ми таки зробили дослід.
Тому така історія. Да, по фазі зараз ви бачите, що вона реально відстає. По розвитку можемо якусь рослинку викопати і покласти, подивитися.
Ти, будь ласка, тоді зніми.
Або можеш, он, зніми мене, бач, ось середня кукурузина, ось розмір, да?
Ні, а воно ж видно. Ми ж на межі, якраз видно ці.
Да. І ось тобі кукурузина отака, яка різниця.
І видно, що тут вже волоть викинула.
Да. Тут було явне фіолетове забарвлення, нестача цинку проявлялася, висвітлення міжжилкових хлороз і висвітлення було. Ну, зараз вже кукуруза виглядає, як наче якби приїхав, не бачив би цю, то б сказав, ну, нормальна кукуруза, може трошки пізно посіяна.
Угу. Ну да. Да.
Та й все.
До речі, ти вапнування тут проводив на цьому полі?
Треба подивитися, не пам'ятаю. Якщо бажаєш, яка тобі подобається?
Та вони тут, ну, до речі, гарно посіяно. То ось оцю бери. Вони всі рівномірно.
Ну, да. Оцю?
Да.
Ага, ти думаєш, тобі так. Цей лопатою треба
Ну, воно вже видно, не викопуючи.
більше лопату для цього треба було зробити, знаєш, там воздушні, бачиш.
По кореневій системі видно. Тут вони, дивись, які великі розгалужені ці повітряні корені.
Ну, бачиш, там вже. Да. Може не будемо, ми цією лопатою не викопаємо.
Ну добре, давай, не будемо.
Треба було для розкопок взяти більшу лопату, не підготували.
І так видно. Ти покажи ось тут, яка коренева система, да?
Ну, да. Це вже по верхні повітряні, да.
І тут.
І вже фаза ще мітьовку глянь, бачиш, вже саме якраз.
Да.
Ще витримує цю спеку. Саме якраз запилення, щоб тільки стерилізації пилка не було. Тут ясно, ну, також є повітряний корень, але трошки да, менший і відстає, і по самому габітусу.
Вони менші.
Але я вже, знаєш, сьогодні думав, <laughs> що цей варіант ще може, якщо така ще спека продлиться, ця попала в самий пік спеки, якщо вона через спінить, а ця пізніше зацвіте, то тут ще може бути цей.
Да, непоганий.
Не гірший урожай, може бути краще.
Да.
Це я можу тобі поділитися ще одним досвід, колись ми робили. У нас там біля недалеко поля, де ваш офіс знаходиться, рішив, у нас на полі дротяник.
Угу.
Рішили внести інсиди гранульовані, теж тема пішла, всі вносять, давайте попробуємо. Вносимо декілька продуктів, ще й порівнять, бо перший рік, думаю, візьмемо декілька препаратів, щоб то дорожче, там, типу, щось форси найдорожче, і інші продукти подивилися. І вносимо, внесли, працюють класно, все контроль, і контрольні полоси, коротше, контролі дали найбільшу врожайність. А за того, в чому проблема, рік був сухий, і де дротяник зробив меншу густоту, коротше, кукурудза дала більший врожай.
Угу.
Не треба, оказується, інсида вносити. Ну, це неправильні висновки, але може бути і навпаки.
Що ми погнали далі, да?
Да, що тобі?
Всіх аграріїв, які нас дивляться, цікавить, як можна виростити 8 тонн. Василь, розкажи, як виростити такий гарний урожай? Яка тут технологія?
Так, ну, виростити такий гарний врожай — це не тільки людський фактор, але ще й посприяв і природній в плані тому, що було непогане вологозабезпечення цього року, особливо це квітень, червень, тому пшеничка вегетувала, вона, можливо, ще б далі вегетувала,
В травні дирка була по опадах в цьому році.
якби не ці аномально високі температури, що на зараз продовжуються, тому дещо вона раніше припинила вегетацію, ніж би це могло бути. Але і на цьому маємо непоганий результат. Що по технології, був тут обробіток ґрунту Хорш Тайгер, дисколаповий агрегат на глибину 20 см
Після збору попередника соняшника.
після збору соняшника.
Угу. Угу.
Ну, соняшник перед тайгером лущився. Де були проблеми, на той час були проблеми з вологою, волога відсутня була на момент збирання врожаю, де були проблеми з грудкою, ще додатково проводили каткування. Ну і потім посів посівним комплексом Хорш Пронто 8 СВ, 8 метрів, так, на глибину 3 сантиметри, 3,5.
Угу.
Ну, сухий ґрунт сіяли.
Вересень минулий рік був дуже сухий, і так, які тут були сходи, які він весною, яка тут пшениця вийшла, і зараз такий результат, то це тільки завдяки, що рання весна була, квітень був з дощами, та в травні дирка була по опадах, але ну, тут ґрунт в цьому підрозділі один з кращих, що є, тільки тут цей масив трохи по опадах недоотримав.
Да, да.
Але ну, далі спрацювали, технологію виконали, то Василь Вікторович розкаже.
Яка норма висіву?
Норма висіву була близько 4 мільйонів на даному полі, тому що вже терміни посіву були вже пізні,
Угу.
Ну і сухо було, ми розуміли, що
20, да, і 2, і
Угу.
трошки сходи пізніше,
сухо, да.
Угу.
то додавали десь від 3 до 4,5 мільйонів ми зазвичай сіємо.
Угу.
Це був вже 20 числа вересня місяця, і плюс дійсно сухо, то ми розуміли, що сходів швидко не отримаємо. І сходи отримали вже під кінець жовтня. Досить.
Але не всі поля ж ми тігром обробляли, були такі, що й просто лущили і сіяли.
Угу.
Бо там теж сухо, якась грудка, і то не відмовилися.
Угу.
Да.
Сходи отримали вже наприкінці жовтня, коли з'явилися опади, і в зиму пшениця заходила 2-3 листочки. Ну, слабко розвинута була перед входом в зиму, але дійсно посприяла рання весна.
Угу.
Вона дещо надолужила за рахунок ранньої весни, вона ще встигла докуститись. І, в принципі, на даний момент, ну, що весною там проводили підживлення, у нас 150 до 150 кг азоту в діючій речовині. Це перше внесення було амселітра 200 кг, потім сульфат амонію давали 100 кг і касом добирали.
Тут було двічі чи один раз був клас.
Підживлювали.
Один раз був, тому що насіннєві, ну, ділянки то на якість не працювали.
Касом підживлювали, так? Да? Касом підживлювали.
Да.
Да.
А в яку фазу?
Десь 31-32, да.
Початок виходу вже трубки.
Ага.
Ну, вже трубка була, да.
Я чого я питаю, бо ми є тут поля деякі, які були кращі, потенційні, і сорти, які зараз питання стоїть то якості, ми ще по, грубо говоря, 37-й фазі вже поява там язичка пропрацювали, листка вносили ще підживлення на якісно, що теж по 100 літрів, по 100 кілограм касу, ні, 100 літрів, ні, 100 кілограм, вибачаю, 100 кілограм, вічно путаюсь.
Угу. Угу. 100 літрів, ну. Угу. Угу.
<laughs> Не перший рік вносимо, а ще путаємося.
100 кілограм по листу.
Ще вносили на якість. Ну, в цьому році ще і рік сприяв, не знаю, подивимося, ми проаналізуємо свої експерименти з якістю, але 65% йде третього класу, а то четвертий клас.
Угу. Тобто в ДВ 150 азоту тут виходить, да?
Ну, тут трішки менше, десь 100, 130, але де поля на якість допрацьовували, то там на
Ага. Угу.
До 170 є поля.
150, да. Да.
Угу. Круто.
Ми не знаємо тепер, як пояснювати. Перевиконано. Мало. План був 6,5, тепер 7,5 збираємо.
Угу.
Тона плюс, то <laughs> тепер треба буде пояснювати, де взяли тону.
Ну да, це складніше.
Як пояснити, що не урожай, каже, хороший агроном завжди може пояснити, що не урожай.
Ну да, погода там і все інше.
А як більше, то де воно взялося?
Да, значить, ти неефективно плануєш.
Ну, да.
Ну, кращі
Зрозуміло.
Пронюхаємо.
за родючістю ґрунти ось напроти поля, то там по 8, навіть те поле по 9 закривалось.
Угу. Так, комбайни всі з картографуванням, так?
Так.
А скільки ви вже років картографуєте урожайність?
Десь з 2017, здається.
У 17-му році вже першу карту отримали.
18.
Угу.
Угу. Ну, всі поля збираєте з картографуванням. Тобто.
Не офісі треба було лопату нормально взяти.
Так, ну, не завжди це якісні отримуються карти, але стараємося.
Угу. А чия селекція? Що це тут за сорт?
У нас тут ділянки розмноження взагалі. Тут у нас тут не одним сортом засіяно поле.
Ага.
Але в цілому то в товарці засіяно у нас поле Артіст і Еміль
Угу.
в товарних посівах.
Такий гарний ґрунт.
Ну, а тут, до речі, а тут полоса на цих полях, щоб на карту подивитись, ще чорнозем навіть опідзолений заходить сюди.
Структурований. Угу.
Ще трохи якось а ну, Вікторович, дивись. Тут ж у нас питання, що далі робити, бо тут має бути ріпак.
Вологи небагато.
І яку технологію примінити обробітку ґрунту, щоб підготовити ґрунт для посіву ріпака.
Те, про що я казав, що ці червневі опади, які були, то пшениця ще вегетувала і вона основну масу, ну, їх з'їла.
Угу.
Тому що якщо пшениця припиняє вегетацію, то зазвичай в ґрунті
Диви. Але бачиш, чорного ґрунту не так багато вже.
волога лишається.
Сантиметрів до 30, а далі вже.
Да, вже пішов.
Бо в нас є піщаний блок, де вже, ну, пшениця раніше перестала вегетувати, то там волога в ґрунті лишилась. А тут ще пшениця довегетувала.
Ні, ну ось волога є, але вона ж на якій глибині вона?
Ну, її небагато.
Це десь сантиметрів 30, да?
Ну, чи це вистачить отримати сходи ріпака,
Її небагато.
Ні, цього не вистачить.
Ні, це не вистачить.
Цього, звичайно, не вистачить.
щоб цей. Ну, задачка просто, що зараз робити. Бо ми зазвичай лишали, як під ріпак готували ґрунт, лущили, чекали в ґрунті, якщо волога є, ми виходимо і за один проход оремо, культивіруємо і сіємо, щоб, ну, поки оранки тільки все в один слід, щоб отримати цю вологу, коли тут питання ще.
Угу.
Ми ж випробували Хорш Фокус іменно на піщаних ґрунтах. Тут ще питання, який буде стан ґрунту і вологості. <clears throat> Ми вторік хотіли в Житомир перемістили фокус, але там важкий глинистий ґрунт. І він почав отакий фокус, такі очі чемодани горнути. І він там не пішов.
Угу.
<clears throat> Розумієш, треба, щоб певна якась вологість була. Що зараз сіяти, да, що питання якось зверху буде, ну, <clears throat> проходить ще достатньо вологи.
Угу.
Тому пробуємо. Ну, якийсь мінімальний обробіток ґрунту. В основному, з того, що ми говорили з оранки, то велика маса, основна маса йшла під оранку. Ой, під оранка, під ріпак.
Кажи.
Я хотів уточнити, працюєте тільки з перегрузчиками? Не, машини не їздять по полю? Не їздять.
Ну, відповідь, в тебе мікрофон.
Не ущільнюєте, да?
<laughs> Відповідає.
Ні, не їздять. Машини тільки на краю поля.
Угу.
Да.
Угу.
А від комбайнів вже зерно забирають перегрузчики.
А на краю поля, де ви перегружаєтесь, куди заїжджають машини, там же ж буде ущільнення.
Да.
Як ви з цим боретеся?
Додаткове рихлення може провести.
Рихлення
Да.
По краях.
по цьому, по краях.
Ну, ти ж розумієш, є поля, де можна попід край дорога, а тут з'їзд ти на дорозі проїзні не будеш. Або якийсь куток, тут перепад дороги, і ти мусиш робити проїзна.
Поняв. Друзі, якщо ви хочете отримати 7-8 тонн пшениці, робіть аналіз і використовуйте рекомендації AgriLab. Так?
Так є. І не тільки.
Що?
Ще трохи везіння і погоди.
Да. А крім азоту, то що ще щось? Фосфор, калій?
Ми, ну, я ж тобі розказав, <clears throat> з початком війни, то ми, то, що я розповідав, ми економили не повню.
Нічого не. Угу.
По деяких полях ми ще де низький фосфор, стартовий фосфор давали, а так економили.
Угу.
Під соняшник точно калій давали, де потрібно. Тут по фосфору середня ситуація. Ну і вторік тут соняшник був за 4 тони, тут гарні ці поля, я ж кажу. Тут єдине буває, ця зона попадає більш менше опадів, ніж в інших частинах цього підрозділу.
Угу.
А
Ну, понятно.